Так, капітальний ремонт МТ Дніпро 1036. Що ми в ньому міняли? Це переточували маховик, облегшили його, по-моєму, на 2 кг. Ну, не по-моєму, а таки є на 2 кг. Тут замітно, бо рідний маховик іде аж до кінця, а цей кромки немає, і всередині ми там переточили, він облегшений. Тут видно вже диски зчеплення. Також тут стоїть облегшений колінвал, колінвал облегшений на 200 грам, не є багато, але облегшений, він фрезерований. Також тут стоїть в додаток до фрезерованого колінвала фрезерований розпредвал від МТ-1036 з полірованими шийками. І стоїть у нас гітарка, перероблена під сальники. Ось така гітарка. Так вона виглядає. Всередині видно там, що є кромка натиску масла. Ось така гітарка. І замінені кругом підшипники. Передній підшипник колінвала, задній підшипник колінвала, передній підшипник розпредвала, задній підшипник розпредвала, передній генератора і задній генератор. Також у нас підрізані циліндри, щоб збільшити тиск в степені зжаття під 105 мм, і перевели ми його на 92-95 бензин. Також перероблені головки, поміняні направляючі клапанів, самі клапана і спрунжини. Спрунжини від якихось жигулів, які саме точно не знаю. По-моєму, вісьмерка. Також у нас замінений піддон. Піддон у нас стоїть збільшеного типу. Лізе в нього 3 літри масла. Мотор краще охолоджується, так не перегрівається. У нас замінені всі болтики на калені. Гарно блистять, чорненькі. Мікропроцесорне зажигання. Тут, по-моєму, кут ранній, більш ранній. І це дає найкращий запуск мотора. Ну, точно сказати вам не можу. По-моєму, найкращий запуск мотора. Також у нас тут стоїть двійник, чи це трійник, на датчики тиску масла, простий на лампочку датчик тиску масла і простий стрілочковий. Це все. Ось весь ремонт двигуна. Ну і новий.